Вишиванка моя Україна, веселкова краса кольорів, в волошковому сяйві привілля, в золотавім теплі колосків. На рушникові України вогонь калиновий зацвів. До тебе
Здоровенькі були!
Добрий день у нашій хаті!
А з вами передача «Українському роду нема переводу».
Коли ми говоримо українець, білорус, узбек, японець, то обов'язково хочемо побачити, як він виглядає, у що одягнений. Народне вбрання не просто витвір декоративно-прикладного мистецтва, а й своєрідна визитівка для кожного окремого народу.
Найприкметнішою рисою традиційного українського одягу є надзвичайна мальовничість та значна варіативність, його високий мистецький рівень, емоційна насиченість яскраво відбивають світогляд, естетичні уподобання й саму психологію українського народу. В різних місцевостях український костюм має свої особливості, пов'язані з природними умовами, господарством, звичаями, а також стосунками із сусідніми народами.
Яскравою регіональною специфікою позначені також матеріали для пошиття одягу, технологічні, декоративні прийоми його створення, крій, техніки оздоблення, фасон, форма, колорит і мотиви орнаментів.
Найпомітнішими є відмінності в костюмах, що побутували на лівобережжі, правобережжі, на Слобожанщині та Поділлі. Те саме можна сказати щодо традиційного одягу населення Карпат, Подністров'я, Полісся і півдня України.
Класифікація костюмів за регіонами надзвичайно складна справа через те, що розбіжності часто проходять від села до села. Історично склалося так, що жіноче вбрання центральних областей стало образом, символом України. Сорочка була і залишається головним одягом людини, про що свідчать давні приповідки: «Своя сорочка ближче до тіла», Щасливий, бо в сорочці родився. Кожна дівчина ще задовго до одруження готувала собі, згідно зі звичаєм, якомога більше сорочок, вкладаючи в цю роботу свій мистецький хист і вміння. Окрім сорочки, жіночий костюм, як правило, складався з спідниці, дерги, запаски, плахти або андарки, корсетки або жилетки. На шию одягалося намисто, гердани або коралі, а на голову вінок із квітів ручної роботи, очіпок або чільце. Верхнім одягом була юбка, куртка, яка повторювала форму жилетки. Взимку жінки одягали білі, сірі та коричневі свити, оздоблені вовняним кольоровим шнуром або вишивкою, кожушанки, кожухи, а чоловіки – жупани, киреї, кожухи. Підперезувалися вовняними кольоровими крайками та поясами. Чоловічий костюм складався з сорочки-чумачки, штанів або шароварів із поясом, свитки і шапки. Носили сукняні шапки-рогатки, мегерки, шоломки, солом'яні брилі. Давні чоловічі сорочки за кроєм і оздобленням були подібні до жіночих, заправлялися у вузькі білі або ж пошиті із фарбованих тканин штани-шаровари. Взувалися чоловіки та жінки в чорні, червоні та жовті чоботи.
В українському народному вбранні не було випадкових елементів. Кожна деталь, оздоблення, колір несли своє значення, відповідали соціальному статусу, віруванням, територіальним особливостям.
Українські дівчата колись, як і тепер, любили виряджатися, прикрашати себе і свій одяг. Тому не випадковим був і підбір прикрас.
Мабуть, найбагатшими на прикраси серед українок були гуцулки.
Проте любов до прикрас притаманна кожній дівчині, незалежно від її походження.
Українські дівчата і жінки традиційно носили багато прикрас. Звичай прикрашати шию намистом існував з найдавніших часів. Намисто було різним як за кольором, формою, а також за способом його носіння. Багатий матеріал давала навколишня природа, використовували дерево, скло, ягідки, зерно, овочеві коробочки. Дуже цінувалося намисто з перлів, бурштину, а найбільш цінним вважалися корали, особливо червоного кольору. Намисто було показником достатку сім'ї, а також свідчило про ставлення чоловіка до дружини. Найбільш престижним вважалося мати 24-25 ниток з великими намистинами. Ближче до 40 років жінки дуже часто відмовлялися від носіння намиста, а жінки й похилого віку, якщо носили намисто, то у незначній кількості та темних кольорах. До вашої уваги представлена шкільна колекція намиста. Тут є і корали, і деревина, а також сучасні синтетичні матеріали. Це пластмас, із бісеру дуже гарні прикраси.
Я займаюся плетінням зап'ясних прикрас фенечками. Вони виготовляються з ниток, найчастіше з муліне. Виготовляються вони способом наматування. Вони бувають різних форм, орнаментів, можуть бути як листочок, можуть бути сердечком, хвильками. Кожний колір відповідає за щось своє. Ось, наприклад, жовтий відповідає за сонце, голубий за добро, червоний за ніжність, любов. Вони мають вигляд кільця, коли їх на руку зав'язують. Це в давні часи вважали, що воно захищає людину від всяких нечистів.
Із правіків одяг українців мав бути світлим і вишитим. Чому так? Що за таїна в неодмінному прагненні прикрасити свій побут? Адже скрізь в Україні обмальовували хати, квітчали рушниками.
Це була традиція, яку плекали і оберігали. У кожній вишивці відображено уявлення людини про життя, а також довкілля.
Узори вишивки – це мистецтво високої естетичної наснаги, простого і водночас мудрого декоративного мислення. В орнаментах, в гармонії кольорових сполучень, в ритмі ліній узору ніколи не буває жодної зайвої лінії. Кожна рисочка має своє певне значення.
Вишивкою прикрашали сорочки, поясний одяг, спідниці, фартухи, запаски, верхній одяг, головні убори, очіпки, чепці, хустки, іноді дівочі стрічки.
Ниточка того кохання, а та чорна ниточка розставання, що червона.
У давнину вишивали одноколірними, сірими, блакитними чи коричневими нитками. Найпоширеніші техніки вишивання – гладь, мережка, вирізування, виколювання, прутик, довбанка. А з середини 19 століття почали вишивати популярним нині хрестиком. Одні техніки утворюють малюнок на полотні рельєфними стібками – лиштва, низь. Інші надають тканині легкості, прозорості, як от різноманітні мережки, наскрізні засоби шитва. Що ж до узорів, то їх безліч. Найпоширеніші – ламана гілка, хміль, зірки, кривулька, безконечник. Рідко можна знайти в селі дві однаково вишиті сорочки. Прикраси, в тому числі і вишивка, виконували в давнину не стільки естетичну, скільки магічну роль. І з цим певною мірою пов'язане і їх розміщення. Так орнамент, на думку деяких дослідників, розташовували там, де відкривався доступ до тіла, а саме в низах рукавів, на горловині або комірі, подолі одягу. За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи – геометричні, абстрактні, рослинні і зооморфні, тваринні.
Геометричні орнаменти притаманні всій слов'янській міфології. Вони дуже прості: кружальця, трикутники, ромби, лінії, хрести. Сьогодні на їх основі в народній вишивці широко використовуються такі мотиви, як баранячі роги, кучери, кудрявці, гребінчики. В основі рослинного орнаменту лежить прагнення перенести у вишивку красу природи. В українській вишивці часто використовуються такі мотиви, як виноград, хміль, дубове листя, барвінок. У вишивках зооморфних тваринних орнаментів зображуються кінь, заєць, риба, жаба, з птахів півень, сова, голуб, зозуля, з комах муха, метелик, павук, летючі жуки.
Нитку клала, вишивала.
Загалом в українців відомо понад 200 видів швів.
Дуже шкода, що так мало з них збереглося дотепер. Сучасна вишивка збідніла, серед швів найпопулярнішими став хрестик, що прийшов до нас із Азії та Єгипту наприкінці 19 століття. Раніше чи не у кожній українській хаті були свої обереги сім'ї та роду. До них відноситься і лялька-мотанка, символ мудрості, берегиня роду, символ матері, прародительниці та зв'язку між поколіннями. Одна із найдревніших іграшок і сакральних істот нашого народу, якій тисячі і тисячі років.
Мотанка несе в собі тепло людських рук, любов і турботу, з якою створена. Вона несе в собі сонячну енергетику.
В Україні народну ляльку робили із соломи, тканини, шматочків старого одягу, ниток, загалом із того, що було під руками.
Ляльок-мотанок або не одягали, або шили їм одяг. І що цікаво, це були мініатюрні народні костюми, традиційні для тієї чи іншої місцевості.
У назві ляльки-мотанки криється її суть. Цю ляльку не в'яжуть і не шиють, її тільки мотають. Використовувати потрібно виключно натуральні матеріали. Чудово, якщо тканина буде ручної роботи. У ляльку можуть вкладатися качани кукурузи, зерна, вплітатися сухі трави або квіти. Цей оберіг роблять практично без вузлів, оскільки наші пращури боялися зав'язати долю. Українська лялька-мотанка була не просто іграшкою, а й оберегом. Вона символізувала непреривний зв'язок між поколіннями. Вона створювалася шляхом намотування, накручування, зав'язування тканин і ниток.
Торкатися до ляльки-мотанки колючими предметами, голками чи ножицями не можна, адже можна й образити. Лялька натхненна своїм творцем істота. Вважається, що лялька-мотанка повинна бути безлика, а та, яка служить берегинею, з хрестом замість обличчя. До вашої уваги представлені традиційні українські ляльки-мотанки. Золотава – символ сонця, леля – символ дівочого кохання, пеленашки. Таку ляльку робили жінки, які готувалися стати мамою. Ляльки були одягнені в спідницю, сорочку, плахту і фартушок. Зачіски в них були, зокрема, коси. В коси впліталися різнокольорові стрічки та квітки.
Сьогодні я спробую навчити вас виготовляти традиційну українську ляльку-мотанку, яка є оберегом, яка є символом добра, благополуччя і здоров'я. Починається робота із виготовлення єдиної об'ємної деталі ляльки – це голівки. Для цього нам потрібно прямокутне полотно тканини. Традиційно для цього брали натуральні полотна, домотканне полотно з льону, з коноплі. Його потрібно скласти навпіл і згортати смужками. Ось виходить така фігура. Далі це полотнище нам потрібно змотати у вигляді спіралі, тому що спіраль – це знак Всесвіту, це знак безкінечності, це знак єднання людини з природою і багаторазової повторності. Щільненько наматуєте тканину і таким чином у нас буде виходити спіраль ось у розрізі. Наступний етап роботи – це оформлення голівки. Для цього ми беремо тканину і покриваємо голівку, для того, щоб сформувались усі необхідні детальки. Ось таким чином дуже охайно загортаєте тканину для того, щоб лялечка мала потрібний вигляд. Внизу потрібно зробити щось на вигляд підборіддя, тобто закласти так тканину, щоб вийшло на зразочок підборіддя. Після цього береться ниточка і щільненько обмотується. Мотаєте стільки, аби зафіксувалась ось ця деталь. Традиційно нитка, як і тканина, не обрізалися, а тільки обривалися, оскільки ляльку не торкають ножиці або голка. Ось виходить така деталька.
Наступний етап – це виготовлення тільця. Для цього ми беремо шматочок суцільної тканини, а це або можуть бути відрізки тканини, які просто намотуються для того, аби виготовити тіло лялечки. Часто для виготовлення ляльки-мотанки майстрині брали залишки від старих речей. Дуже добре, якщо лялька виготовляється для дитинки, брати дитячі речі. Могли бути і нові шматочки тканини від нового одягу, який тільки був пошитий. Ось виходить така фігура. Тепер її потрібно щільно обмотати нитками. Для цього ми знову беремо ниточку і просто ось так ретельно обмотується лялечка. Виходить ось така деталь лялечки. Традиційно вузликів не робили на ляльці, а якщо робили, то лише там приблизно, де у людини пуп. Тому що пуп – це центр світу, центр всесвіту. Але можна і не зав'язувати вузлик, а просто обірвати ниточку. Якщо ви добре змотали, вона ось як в дитинстві пеленають дітей, як стовпчик, вона дуже добре тримається. Наступний елемент – це виготовлення ручок для ляльки. Традиційно це одна ручка. Для цього потрібно шматочок тканини і просто змотується знов-таки у валик, ось такий рулончик, знову таки той знак безкінечності, знову в основі спіраль. Тобто, бачите, і голівка спіраль, і тільце спіраль. І знову обмотується ниточками. І виходить ось така деталь. Для того, щоб одразу сприяти тому, аби лялечка була одягнена, вбрана в якийсь стрій, я приготувала ось такий рукав. Рукава для майбутньої сукеньки. Одягаємо ручку. Зав'язуємо на зап'ястях. Ось така деталь. Поки що ми її покладемо. Наступний етап – це оформлення обличчя ляльки. Традиційно лялька українська мотанка була безликою. Чому безликою? Тому що вважалося, якщо ось так залишити ляльку, або зобразити їй очі, ніс, рот, тобто зробити обличчя, то це признак того, що в ляльку може вселитися зла сила, щось нечисте. А лялька-мотанка традиційно несла позитивну енергетику. Це ідеал добра, честі, здоров'я, справедливості і, врешті-решт, просто оберіг. Тому на обличчі замість очей з'являвся солярний знак. Це знак сонця. Всі солярні знаки несуть собі тільки добро, тільки здоров'я. Значення мають, звичайно, кольори.
Розпочнемо ми із темного кольору. В даному випадку це синій колір, це символ мудрості, натхнення, творчості. Кладемо спочатку ось таку вертикальну лінію. Вертикальні лінії – це чоловічий початок. І навколо шийки обмотуємо. Далі кладемо горизонтальну лінію. Горизонтальна лінія – це символ всього жіночого. Можна ось по два рази їх покласти. Два рази. Так, навколо шийки обмотуєте. І ще раз. Червона нитка – колір любові, колір сімейного багаття. Кладу червону ниточку. Притримуєте пальцем. І паралельно до синьої ще раз червоний. І горизонтально.
Українська родина, народу святиня.
Ось вийшов у нас такий солярний знак. Наступний етап – це покривання голівки. Для цього беремо знов-таки полотно прямокутної форми і покриваємо голівку для того, щоб ось всі ці негарні речі були сховані. Ніби хусточкою. Да, як бабусі носили дві хустки, одна була нижня хустка, а далі вже була верхня. Дуже добре в цей момент думати про приємні речі, про щось рідне, про щось близьке вашому серці, вкладати якісь надії, якісь сподівання, і вважаючи, саме коли ви покриваєте голівку з цією частиною, цією нижньою хусточкою, то ці мрії мають обов'язково збутися. Далі беремо ручки наші, і їх потрібно просто примотати. Бачите, як уже одразу вимальовується деталь. Та сама робота. Можна без сорочечки, можна одразу з сорочечкою. Під ручками можна, через плече. Бачите, ось що виходить. Наступний етап одягання лялечки. Спочатку ми виготовляємо щось ось таке на кшталт сорочечки. Рукава у нас уже є. Беремо стрічку.
Можна пошити сорочку і одягнути. Можна просто знов-таки шляхом наматування намотати цю сорочечку. Ось. І знов-таки просто зафіксувати ниточкою. Одягаємо спідничку. Ось я приготувала. І знов-таки затягуєте її ниточкою. Лишаєте те, що буде зайве, потім обірветься. Підправили, натягнули, як цього потрібно. Далі прив'язуємо фартушок. Фартух обов'язково має бути, тому що він має оберегове значення. По-перше, фартух навколо тіла прив'язується, символ безкінечності. І жодна нечиста сила, жоден злий дух не може проникнути до тіла, якщо є фартух або якщо є пояс. Ну, звичайно, нам хотілося б, щоб лялька мала волосся або головний убір. Це може бути хустка, це може бути очіпок, це може бути вінок або стрічки, вже за вашим подобанням. Для волосся ми беремо нитки, які просто зв'язуються посередині і прикладаються на голівку.
Ласкаво пестили майстрині красу барвисту рушників. Вишиванка моя Україна, візерунки єднальних стежків, ти єдина навік.
Ну і остання деталь – це нагрудна прикраса, яка є обов'язковою, тому що намисто було символом достатку, символом ставлення чоловіка до своєї дружини. І чим більше, тим краще вважалось, жінка має носити намисто. Бажаю і вам успіху ось у такій творчій справі, аби ви зробили і собі ляльку-мотанку, тому що вона значно рідніша, тепліша, ніж куплена в магазині сучасна лялька.
Як же багато ми ще не знаємо про життя наших предків.
Скільки таїни, символіки і особливого змісту вкладали вони у свій побут, свята, зовнішній вигляд.
Воістину неосяжним і глибинним є той спадок, що отримали ми від дідів-прадідів.
Цінувати, оберігати і примножувати його – наш український обов'язок.
Ми бажаємо вам не втрачати зв'язок із минулим, творити своє теперішнє для світлого майбуття.
З вами була передача "Українському роду нема переводу". До нових зустрічей!
Хай щастить!